Слава Україні! Розпочалась п'ятсот двадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби ворог завдав три ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось понад тридцять бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад тридцяти п'яти населених пунктів, зокрема це Гурів-Козачок, Уди, Бочкове, Мала Вовча, Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Ізюмського Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Дворічна, Западне, Кислівка та Новоосинове Харківської області.